Замість зелених боксів із радянською плиткою – комфортні сучасні палати. Франківський міський пологовий будинок якісно змінюється. Давно застарілі палати спільного перебування матері і дитини тут планують зробити за новим проєктом з усіма зручностями та санвузлом. А поки тривають ремонти, оновлюють у медзакладі і обладнання. Завдяки співпраці з благодійниками міський перинатальний отримав сучасний Ш В Л для малюків.
Ми проводили такий, скажімо, незалежний конкурс серед лікарень, ми дивилися відповідно до потреб і закупляли під запит нове обладнання на лікарні. Я насправді сподіваюся, що допомогу отримують саме, що кожна дитина, так яка потребує невідкладної допомоги, буде мати змогу її отримати. Я сподіваюся, що кожна лікарня в Україні буде мати те обладнання, яке дозволить врятувати життя.
А ось сучасне обладнання для операційної купили українці, які проживають у Лондоні. Спеціальну камеру придбали за підтримки працівників Європейського банку реконструкції та розвитку.
Основний наш такий куратор в тому банку – це є Стас Супруненко. І е, також там є е, з родом з Івано-Франківщини люди, які йому допомагають. Це Олеся Дем'ян, е, Назар Баранський. Вони взнали, що я допомагаю мій фонд діткам, і вирішили долучитися. Вони в Великобританії знаходяться, але родом вони з України. Сам Стас, він з Львівщини, а Назар з Олесею з Івано-Франківщини. Вони працюють в тому банку і таким чином вони ну, долучилися і допомагають діткам. У нас основна така мета – це діти-сироти. Ну і пологовий будинок, тому що тут також є дітки. Коли зустрілися з Марією Андріївною, вона сказала, що найбільше їм потрібна камера для проведення лапароскопічних і гістероскопічних операцій, тому що це є таке невід'ємне, що їм потрібно в повсякденному житті.
Нове обладнання для міського перинатального центру – це крок уперед у якості надання медичних послуг. Заклад оновлюється, і сьогодні адміністрація намагається залучити до цього процесу якомога більше благодійників та волонтерів.
Ми тішимося, що за рахунок того, що нам обладнання закуповувало і місто, і, власне, давали наші грантодавці, за два роки, за останні два роки в нас не було випадків важких, важких таких дітей і не було випадків дитячої смертності. Це дуже Це, це, це добре, це хороші показники роботи наших і фахівців і показники того, що у нас є якісне обладнання, за допомогою якого ми виходжуємо цих дітей, тобто даємо шанс їм на життя.
Міські лікувальні заклади повинні вийти на конкурентно здатний рівень із приватними, впевнений міський голова Руслан Марцінків. Тож головне завдання сьогодні – попри важкі часи в країні, не дати їм занепасти, а навпаки розвинути.
Скажу, як з фільму, виживуть найсильніші. Ті, хто виграє конкуренцію, надасть якісну медичну послугу. І тому, якщо комунальні заклади хочуть бути конкурентними, вони повинні підтягуватися, шукати допомогу, шукати гранти, шукати можливості, щоб заклади змінювалися. Ну, також і підставляє плече місто, теж виділяючи кошти на різне обладнання і на різні ремонти, але віримо в те, що спільними зусиллями завжди легше це зробити.
Також у пологовому очікують і на новий рентгенапарат, який місто придбало ще минулого року. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.